А коли тікали, із собою не забрали. І таких знахідок зараз сила-силенна в деокупованих населених пунктах. Про це і поговоримо з нашим наступним гостем. З нами зараз на зв'язку Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля та природних ресурсів України. Пане Руслане, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Руслане, ворог от спеціально завдає удару по довкіллю та екології. Скажіть, будь ласка, де зараз найгірша ситуація?
Ну, найгірша ситуація сто відсотків сьогодні на тих територіях, де поки що ведуться бойові дії, на тих територіях, які безпосередньо наближені до ведення бойових дій. Але поки що, у зв'язку з тим, що ми не можемо забезпечити безпеку наших фахівців, ми не можемо і оцінити збитки, скільки вони, наскільки вони сьогодні завдані і так далі. Але ми вже сьогодні фіксуємо збитки на тих територіях, які деокуповані. І хочу сказати, що фахівці Держекоінспекції вже документують шкоду довкіллю на звільнених територіях Харківщини. Наприклад, у Чугуївському районі, у Ізюмському районах вже оглянули найбільш зруйновані пошкоджені об'єкти, зафіксували пошкодження і руйнування не тільки об'єктів інфраструктури, а й комунальних закладів, медичних закладів. Попередньо поки що можемо говорити про спричинені ворожими обстрілами руйнування та засмічення земельних ділянок не тільки боєприпасами, а й відходами руйнації, пластиком, чорними кольоровими металами, цеглою, бетоном. Якщо казати, ну, наприклад, про Харківщину, то по тим даним, які в нас вже є на сьогоднішній день, ми маємо ем, зафіксовані руйнування об'єктів, які спричинили е, утворення е, понад чотириста кубічних метрів відходів руйнації і засмічення більше одинадцяти тисяч квадратних метрів.
От, власне, дванадцять тисяч квадратних метрів Харківщини зараз потребують розмінування. А скільки часу знадобиться на відновлення довкілля після очищення цієї території?
Важко сказати, скільки для відновлення довкілля, тому що в першу чергу ми повинні територію очистити від відходів руйнації, від тих, скажімо так, чинників впливу, які є внаслідок прильоту ворожих ракет. Нам треба ще оцінити взагалі масштаб і методи, якими буде очищуватися ця територія. Якщо казати про екосистеми, які пошкоджені на Харківській області, я зараз маю на увазі згорілий ліс, я маю на увазі забруднені водні об'єкти, то для цього точно будуть потребуватися роки. Ті частини, які можна відновити дуже швидко і очистити якимось фізичними способами, то впевнений, що за допомогою наших міжнародних партнерів ми вже найближчим часом почнемо таку роботу з очищення ґрунтів та інших територій.
Пане Руслане, Верховна Рада звернулася до міжнародної спільноти з проханням утворити спеціальний орган з екологічного моніторингу. От наскільки взагалі важливо, важливою є от ця ініціатива?
Хочу вам сказати, що насправді питання моніторингу стоїть дуже гостро вже багато років. В першу чергу до початку війни актуальним було питання моніторингу стану атмосферного повітря, але проблема завжди полягала у відсутності фінансування на придбання достатньо коштовного обладнання, яке можна було використовувати. Ми ще до, до двадцять четвертого лютого почали розробку закону України, який би вносив зміни до всі наші довкіллєві закони з метою побудови загальнодержавної системи моніторингу довкілля не тільки атмосферного повітря, а й всіх частинок екосистеми, бо навіть наявність біорізноманіття на тих чи інших територіях, воно теж потребує моніторингу. Тому в першу чергу питання, такий закон, він зараз зареєстрований в Верховній Раді. Я дуже сподіваюся, що ми до кінця цього року з депутатами вже все доопрацюємо. У нас такий закон буде прийнятий, і він не тільки нам дасть змогу виконати наші євроінтеграційні зобов'язання, а й дійсно почати активну, якісну системну розбудову системи моніторингу всіх довкіллєвих компонентів нашої країни.
І, до речі, от непоправної шкоди загарбники завдали і унікальній екосистемі, яка знаходиться на Кінбурнській косі. А що от вас найбільше жахає? Чи є щось таке, що от вже втрачено назавжди і не можна буде відновити?
На жаль, щодня, особливо на тих територіях, які, завдячуючи нашим Збройним силам, деокупуються, ми фіксуємо знищені екосистеми. Якщо казати зараз про вплив на такі цінні території, як Кінбурнська коса, як інші об'єкти природозаповідного фонду, то, на жаль, поки що в окупації залишається близько двадцять відсотків всіх таких цінних об'єктів на території нашої країни. Я впевнений в тому, що заповідний режим рашисти там точно не підтримують, і навіть важко уявити, що там на сьогоднішній день відбувається. Я хочу сказати, що деякі території, може не, не, не цілі території, але їх частинки ми втратили назавжди. Тому що природі потребувала, природа потребувала сотні років для того, щоб утворити такі унікальні екосистеми. І до двадцять четвертого лютого ми робили все, щоб їх захистити, щоб не допустити там вплив людини, навіть такий е, соціальний вплив людей. А сьогодні ми маємо військові дії, які точно впливають на такі екосистеми.
Питання вивчення е, саме можливих е, засобів відновлення або створення умов для відновлення ще попереду. Але знов-таки, е, завдячуючи тому, що з нами працюють сьогодні Європейська комісія і відповідні організації, які багато років спеціалізуються на цих, на вивченні таких об'єктів, я думаю, що ми точно знайдемо якісь механізми, які дадуть нам можливість розпочати системну роботу для відновлення або захисту таких об'єктів вже після війни.
Ви знаєте, навіть є складно уявити, от в яку суму можна зараз от оцінювати шкоду, завдану росіянами нашій природі. А власне, скажіть, будь ласка, коли можна буде вже почати говорити про це відшкодування?
Ну, якщо ми вже кажемо про шкоду, то скажу, що е, кожного дня е, Державна екологічна інспекція, е, оперативний штаб при Держекоінспекції, відповідно до нових методик, які ми розробили, е, оцінює шкоду довкіллю. Інформація про цю шкоду щодня оновлюється на дашборді нашого застосунку «Екозагроза». Загальна сума збитків, попередня сума збитків, бо це далеко ще не всі кейси обраховані, вона вже сягає одного трильйона двохсот сімдесяти мільярдів гривень. Або, якщо перевести у валюту, то це більше тридцяти п'яти мільярдів доларів США. Щодня ця сума збільшується. І обрахунок таких збитків, фіксування цієї шкоди, воно кладеться в загальний кошик всіх тих збитків, які і інші міністерства обраховують по своїм напрямам, задля того, щоб в подальшому вже виставити рахунок окупанту через міжнародні суди.
Пане Руслане, Росія продовжує шантажувати світ ядерними погрозами та ударами по атомних електростанціях. От тільки за останній тиждень були удари одразу по двох АЕС. Якими, от, на вашу думку, вже на сьогодні є от наслідки от цих от ударів для середовища і чи можна от вплинути на Російську Федерацію якось на рівні закону?
Ви знаєте, на рівні закону, я думаю, дуже важко на них вплинути, тому що сьогодні ми реально розуміємо, і весь цивілізований світ бачить, що окупанти порушують навіть міжнародні конвенції, навіть конвенції, які передбачають там правила ведення бойових дій, правила поводження з тими людьми, які, яких вони забирали в полон. Тому я впевнений в тому, що вплинути можна на них двома шляхами. Перший шлях – це все-таки Завдавати їм відповідного тиску зворотнього нашими військовими. І друге питання – це міжнародна комунікація і вже дипломатичний тиск з, з боку тих країн, які сьогодні Україну підтримують. А ви бачите, що безпрецедентна підтримка сьогодні України. Всі розуміють, що світ повинен стати без імперських країн, без ем, ем, таких несучасних ем, країн, які все-таки прагнуть знищити демократичні цінності, які сьогодні для нас є найважливішому в рамках нашого євроінтеграційного напряму, напряму на краще майбутнє і у тому числі більш чисте і зелене довкілля, яке ми точно відновимо після війни.
Пане Руслане, я вам дуже вдячний за цю розмову і за те, що ви знайшли можливість і час доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Це був